Отже, Чигирин, гетьманська резиденція, далі саме містечко. Я піднявся трохи вище на гору, але ще не піднявся повністю. Іде невеликий дощ. Це пам'ятник митрополиту Йосипу Нелюбовичу Тукальському. Він був сподвижником гетьмана Петра Дорошенка і виступав проти зазіхань Московщини на українську церкву. На превеликий жаль, після його смерті митрополитом став Гедеон Четвертинський, князь Четвертинський, який під покровительством і зі схваленням гетьмана Самойловича перевів українську церкву в підпорядкування Московській церкві. І ось ми з вами знаємо, що ця лінія однозначно дуже негативна в історії України була перервана в дві тисячі вісімнадцятому році, коли Православна церква України отримала Томос і повернулася під оруду Вселенського патріарха. Ну, на превеликий жаль, багато громад Московської церкви у нас ще лишається, попри війну. Там на горі пам'ятник Богдану Хмельницького, але ми його не бачимо. А цей храм свято, святих Петра і Павла був відновлений. Отже, це теж новобуд дві тисячі сьомого року він був освячений. Але цікавіше інше. Тут стояла справжня реальна церква Петропавлівська. Ось за цією огорожею проводили розкопки, і ми знаємо, що церква стояла саме тут. Саме тут, на цьому місці, за пам'ятником митрополиту Йосипу Нелюбовичу Тукальському. Отже, Чигирин, Новобуд, церква, місто, гетьманська резиденція відновлена, теж новобуд.